Всім привіт на каналі ZHEMYCH. Сьогодні вже шостий день євро, як швидко час летить. Вже на сьогодні вечором наступає другий тур групового етапу ЄВРО дві тисячі двадцять чотири. Дуже швидко время йде, дуже швидко матчі граються. Сьогодні матч дня — це Германія-Угорщина. Суть відео в тому, що я хочу подивитися, як іскусственний інтелект веде себе в грі і порівнюючи те, що буде ввечері, коли будуть грати настоящі люди в real life. Тому поїхали. Бачимо статки. Статки Германії і статки Угорщини — це, звісно, небо і земля. Не забудь не забувати, що в F C двадцять чотири рішають рейтинги. Це трошки інше, не так як в real life. Переходимо до самого матчу. Я думаю, я ждав поливання поля, тут щось інше. Тоні Крос, е, Собослай, Орбан. На задньому плані там ще був з Байера Вірц, Юліан Вірц. Головна зірочка, ще є головна зірочка Мусіаля. Гулас, Гулачі, чи як Гуласки, я не знаю, як він правильно читається, я чув Гуласі. Гюндоган, капітан, дивіться, тут монеточка підкидають. Фото кепів, перший раз таке бачу, до речі. Цікавий матч, перший матч Германія виграла п'ять нуль, п'ять два вроді би. Впевнено виграла без шансів, це мій фаворит на євро, якщо хто не знає, мій фаворит на євро — це Германія і Португалія. Україна, само собою. Ну, з такою грою, як Україна, вона програє всі три матчі і буде те саме, що Євро дві тисячі шістнадцять, буде просто позорище. Ну, окей, побачимо, як воно буде. Суд, е, матч не про це. Першу гру Бава... е, кажу Баварія, господі, Німеччина дуже сильно відіграла, ви навіть бачите, як зараз вони грають. Потужно. А Угорщина свою гру програла Швейцарії три один, але Угорщина була моментами дуже, не дуже, а слабкішою, ніж Швейцарія. Але це теж... Ой, бачите, вже один нуль. Тільки сказав, що Угорщина слабкішою була і тут же забувають німця. <laughs> Я в шокі. Хто забив, не знаю. Знаю там тільки Собослаї і цього Орбана, ну це за всі двадцять чотири. Там гравці не сильно популярні. Дивіться, яка контратака збірної Угорщини. Тут чітко розіграли, без резіра. Тут прям провал провалом був. Де був ПЗшник, центральний захисник теж десь в, в дупі був. Коротше, відкрили зонку і Нойер. Ну тут косяк, ну як тут, ця анімація такі, це не косяк, це такі анімації даної гри, тому був гол. Якби були адекватні анімації, цього гола б не було, воротар би забрав би все. Побачимо, як воно сьогодні буде в реал лайфі. Восьма хвилина, німці вже програють. По факту, перша атака була збірної Угорщини така, і сразу голасо. Це прикольно, Вірц, Юліан Вірц фінтить, проходить по флангу, дає пас на забігаючого ЛЗшника, але нікуди.
Атакують угорці. Просто біжать, просто біжать на ар два, як я в Ultimate Team. Салаї, Варга, Варга дає на Собослай, ні, не дає на Собослай, там трошки інше. О, Кіміх, який підкат! Якби зараз не Кіміх, зараз могли, можливо, був, був би другий голасо для збірної Угорщини, але поки цікаво. Поки цікаво, вже наступив другий тур, який, я повторюю, дуже швидко час летить, дні летять, матчі граються. Поки ми, за перший тур я можу тільки, не знаю, всі ті команди, на яких я очікував, вони грали таке собі, особливо наша збірна України. Це, ну, їм повинно бути стидно за таку гру. Я все розумію, ну блін, просто програти, нічого не створивши, це позор. Ми, ми бачили, як грають поляки проти голландців. Да, поляки програли, але вони були шикарними. Ми вчора бачили грузинів, грузинів, які теж програли, але вони були сильнішими, як на мене, навіть, чим Турція. Турція теж сильна. Ну, під кінець вони просто, да, душили, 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 атакували, душили. Там просто не було невезіння. Просто невезіння. Перекладіна, не попав і так далі. Що там, пенальті? Жовта карточка, це відложений болла. Тут подивимося, я щось не, не замітив, в якому моменті це була жовта карточка, я би я говорив. Говорив і трошки позавтикував. Давайте пере... Ага, все, аут, це відложено, я зрозумів. Аут для збірної Германії, вони, вони його профукали. Та сама збірна Герм... Е, кажу збірна, збірна Польщі, збірна Грузії, а шикарно відіграли. Е, проти збірної Франції грала Австрія, шикарно, да, програли австрійці. Єма, ви подивіться, що робить Собослай, два нуль, Нойер, що з лицом? Що з лицом? Тобі каже Собослай, що він тебе набере після матча. Передасть тобі привітики. Це якісь див, дивні якісь ці іскусственний інтелект по-дивному працює, що, бо тому що ні один матч не співпав з реал-лайфом. Ні один матч не співпав. Тут програють аутсайдери, виграють аутсайдери по факту, а топи програють. Та сама Португалія програла, а в реал-лайфі виграла. Португалія теж дуже, ну, я б не сказав би, що прям чехи сильні, потужні, вони атакували, атакували дуже сильно. Португальці дожали їх, да. Португальці переіграли, але вони камбекнули, вони дожали їх. Але чехи були шикарними. Поки сама гірша збірна на Євро, це збірна України, це просто позор. Вообще ніякі. Ніякі. Це ж па, факт, і подкат там небезпечний, там можливо ще навіть жовту дадуть потім, потім гравцю збірної Германії, там вроді Кай Хаверц був, якщо не помиляюсь. Так, збірна Германії що то потрясена, вона не знає, що робити, Угорщина їх душить, в реал-лайфі такого не буде, бо тому що ми знаємо, як заграє е, збірна Германії. Є опять-таки, збірна Германії з групи повезло, це перше. Е, по факту вони повинні брати, ну, всі її очки в групі, виходить з першого місця. І нам потрібно очікувати, поки на збірну Германії Андріч Поки на збірну Германії не, не, напад, не попадає якась більш-менш топова збірна. От тоді вже ми побачимо нормальну гру збірної Германії. А зараз вони тупо цим пресінгом давлять. Ми бачили першу гру проти... Боже мой. Кажу, хоч сказати, Швейцарії, господи. Забув команду звати. Коротше, Шотландії. Як вони душили перших двадцять минут, вони душили і забили гол, а потім просто взяли, віддали м'яч, віддали гру. Вірц! Кажу, да, Вірц. Не забувай один на один. А потім віддали гру і просто почали душить, душить. Ну це відложена жовта, як я і говорив, там був підкат ззаді пару минут хвилин назад. Треба очікувати. Збірна Англії слабко зіграла, да, вона виграла, максимально слабко зіграла. Збірна Франції, там Кіліан Мбаппе, якому переламали нос, він теж так, так собі. Ну, в нього було два-три моменти, три моменти, в нього було черепаха за порові. Ну, Франція слабкіше, ну, слабко відіграла, да, вони виграли, ну, як на мене, вони слабко відіграли. Португальці плюс-мінус теж, да, вони грали, моментів було багато, вони душили, ну, трошки я просто чек... я коли слабко говорю, я про рахунки, я очікував більших рахунків. Все, що хочу сказати. Перед там закінчився, угорці виграють два нуль. Це дуже... Юліан Мусіала, в нього нічого немає. <laughs> Ні одного удара, ні одного, нічого немає. Так збірна Германії по воротам не б'є. От вам і статистика. Якийсь іскусственний інтелект максимально дивний. Я повторюю, тут я виставив легенду і чотири хвилини, щоб матчі були бистрішими, щоб, ну, не було тягомотіни. І на легенді просто їх уничтожають, ботики уничтожають е- топових німців. Побачив, що було в реал лайфі. Ну, німці поки з топових збірних саме топові ще зіграли німці. Шотландці теж, ну, типа, ну, атакували, що були моменти, але потім як грала сама Німеччина, як грала, це було сильно, особливо перших двадцять хвилин, це просто come on, це просто розвал кабінету. Да, мом... ви можете сказати, це було скучно в одну калітку, ну блін, то це ж сама гра, тактика, вони тупо не давали нічого зробити шотландцям. Цікаво, як вони сьогодні зіграють проти угорців. Болла, угорці атакують, тіряють м'яч. Мусіала, може, може забити хоч один гол? Мусіала. Дає назад тут, та. Мусіала. Мусіала, Вірц дуже непогано зіграли в першому матчі, шикарно, я б сказав би. Тоні Крос там яку закидушечку да, був? Перед, перед гольовий пас був Тоні Крос, він перекинув на фланг. І потім дає центр, в центр штрафного майданчика і Юліан Вірц, бам. Хаверц, можна пас було давати, ну ти б'єш. А мене було дати пас на Гюндогана трошки раніше. Ну, окей. Пишіть в коментах, як вам євро, які матчі, які команди вас дивували, які команди вас, наоборот, як то кажуть, пригніт, пригнітили.
От я... Моя, моя думка, що я більше топових збірнів чекав більшого. Та сама Англія один гол забила і все. Могли по факту, їх просто повезло, що їм, що їх не дожали. Там на, на нічию награли, на нічию награли. Просто повезло. Поки для мене топ один це збірна Германії. топ один це збірна Германії. Прям Нігісман, или як там його, да. Прям чітко виставив тактику. Там же ж в збірної Шотландії теж були гравці, які грають в АПЛ-ках і других клубах, і ще себе третій гол. Ну, я, я не знаю, що це за фігня. <laughs> Вчора таке саме було з Португалією, хто дивився, це мій минулий відос, подивіться. З Португалії зробила... Боже, проти кого гра Португалія? А, чехи зробили те саме з португальцями, а сьогодні угорці роблять те саме з німцями. Як це працює, я не знаю. Це непорозуміння. Ви подивіться, наскільки легко це все роблять. Німців немає на полі. Як працює іскусственний інтелект, я не розумію. За що чого? Як може... Ну, ми знаємо, що як працює дана гра. Рейтинги. Рейтинги рішають. Ну, рейтинги збірної Угорщини і те, що які рейтинги збірної німців, це небо і земля. Але ми бачимо повну протилежності три нуль на, на рахунку, і там один удар був. Один-два удара було в створ від німців, і все. Це треш. Не розумію, як це працює. Но, ладно. Дивимося на осталось тридцять хвилин. Німці заб'єте гол престижу чи ні? Я опять-таки, я не думаю, що таке буде в реал лайфі, ну, под камон. При такому пресінгі німців буде тяжко угорцям щось зробити. Тому що, те, як вони показали, показали, те, що вони показали в ну, перших двадцять хвилин проти Шотландії, це тактика, це схема, це задачі, це все чітко відпрацьовано. Тоні Крос дає на Хаверца, Хаверц, можна давати на, нам хто там, Мусіала. Ні, це Ві, Юліан Вірц, Юліан Вірц забиває нарешті, нарешті Вірц. Ну, тут, тут розібрався по факту. Юліан, ваше є п'ятнадцять хвилин, можливо, заб'єте парочку ще, щоб нічию хоча б зіграти. Ну, непогано, непогано, непогано. Хаверц тут дав, да? Тоже, тоже паслючку таку. Ну тут він убрав його технічно і пробив. Без шансів для воротаря. Але що ви радієте, пацани, сімдесят восьма хвилина, ви тільки почали грати. Тільки сімдесят восьма хвилина ви почали грати. Ну, зараз побачимо, що воно буде. Може, ще заб'ють один. Я думаю, що такий рахунок такий і останеться. Я думаю, ох, який подкат от цього Хаверца, ти гониш, тобі так жовта вже є. Поки на Євро мене здивували німці, а розчарували українці. <laughs> Якось так. Не одна збірна так не грала, як Україна. Не одна. Настільки безнадійно. По, по факту тільки одна збірна України вроді би не забила ні одного гола. Всі забивали гол, крім збірної України. Всі.
Австрійці вроді би не забивали. Ладно, австрійці ще не забивали. Ну, австрійці грали краще, ніж збірна України. Вірц! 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 Голасо! Збірна Германії під кінець зібралася. Юліан Вірц дубль. Я думав, він що дасть пас, обріже захисника дасть пас і заб'є в пусті ворота, але він вирішив пробити по-іншому. Там Тоні Крос і Вірц забрали. Я думав, що він дасть на Хаверца, там Хаверц зліва. От бачите, набігав на дальку Хаверц і Гюндоган. Я думав, плюс-мінус він туди дасть, але дивіться, як він зробив. Ну, а що сталося десять хвилин, шанси є, які десять хвилин? Вот, чотири хвилини ще сталося, плюс додані. Плюс додані. Надіюся, зараз німці що-то, що-то придумають. Ну чому? Ну ви так пізно зібралися? Зібралися, я не знаю. Але цікаво, цікаво, під кінець що буде. Заб'ють чи ні? Смотря скільки дадуть зараз. Так, Кіміх, Йожо Кіміх. Потеряю м'яч Йожо. Одну хвилину. А, ну все, тут Габела. Тут Габела для збірної Германії. Джибела. Варга. Зараз атака за угорцями буде. Не буде атаки за угорцями, ми закінчуємо матч. Такий матч у нас був. Цікаво, що буде сьогодні в реал лайфі, тому всім дякую за перегляд. Що Нойер? Рюдігер пішов до, до Нойера, каже: братан, що з тобою? І Гуласки, Орбан показали, як треба грати. Дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі по поводу євро. До нових зустрічей. Собослай довольний, ну да. Виграли в німців, йопти.